Бюстгальтер топ польського виробника Gorsenia K758. Чудовий бюстгальтер. Тут м'яка еластична резиночка, вона не відстьобується і прикрашає верхню зону декольте. Поєднання гарного мережева біжевої основи, і воно переходить начебто топ. Чашки повномірні, глибокі, нижня частина з двох шарів мережева добре тримає великі груди, широкий стан, він має гарну посадку під грудьми і дає таку повномірну глибину. Бретелі в цьому бюстгальтері на подушечках, тому знімає тиск, коли у вас великі розміри. В поясі є бокова кісточка, напівпрозорий, дуже нарядний пояс. Чудовий бюстгальтер, виглядає дуже гарно і саме головне, в ньому досить зручно в великих розмірах. Чашка з Т-образним крієм, вона завжди дає таку округлу форму і збирає груди ближче до центру.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.